21 вподобайка залетіла, друзі, дякую, ви найкращі. Ух, дальній постріл від Крикуна. Пан Артур, а кому була видана жовта картка? І є м'яч, друзі, є м'яч. Ляшук. Ляшук, дальній постріл! 1-0. На рахунку НИКОС попереду. Відпочиваємо декілька хвилин. Так, друзі, повертаємось до вас, повертаємось на трансляцію. Сподіваюся, повертаємось до гри. Сисоєва перемагає White Boys. Вибачте за технічні ці моменти. Уф, дальній постріл. Знову Науменка. 30 вподобайочок, якщо взяти в совокупності. Ну, зараз вже внести в протокол, друзі. У нас залишається 30 секунд до кінця. І ще один. Білюкс програв з рахунком 2-8. Вони ні на що можуть взагалі не претендувати. Друзі, цей матч завершено 4-0. НИКОС Сисоєва перемагає White Boys.